Всім привіт! Якщо хтось раптом дивився моє попереднє відео, то ви, мабуть, знаєте, що я проводжу челендж, такий собі творчий челендж для відновлення свого відеоблогу, який успішно <laughs> завал... частково завалився прямо на самому початку, тому що я обіцяла записувати кожного дня, але це виявилось насправді досить складно навіть не по часу, а чисто емоційно, щоб просто включитись, навіть, навіть без підготовки, без всього того, що я казала, все одно це деякий емоційний ресурс, який треба виділити, включити щось, щось цікаве розповісти і все таке. От, цікавого в мене достатньо, але от все ж таки, все ж таки кожного дня це для мене, мабуть, забагато. Не буду казати, скільки, який, який тепер буде, скажімо так, періодичність, тому що, ну, насправді не знаю, як буде виходити. Єдине, ну, я вважаю, основна, скажімо, позитивний момент цього челенджу вже в тому, що я записую от уже друге відео, і в цілому просто пишу відео. Неважливо, в якому порядку. В мене є, звісно, виправдання, що в Україні е, день за п'ять. От, але справа не в виправданнях, справа в тому, що цей челендж з самого початку був просто для того, щоб почати записувати відео більш-менш регулярно. Регулярність не знаю, яка буде, буду намагатися якомога частіше. Буду дивитися, як буде виходити. Врешті, будь-яка, будь-який справжній проєкт, він розвивається сам по собі. Ну, тобто ти щось плануєш на початку. Ну, я не знаю, як у інших насправді виходить, але у мене це завжди відбувається приблизно так. Тобто я собі планую все в деталях, гарно продумую, мені здається, що це буде класно працювати, а потім, а потім все відбувається так, як це сказати, якийсь вектор, ем, якийсь вектор, він дійсно, його треба спланувати, він дійсно рухається, але насправді, е, ну, типу, потім це все видозмінюється в процесі. Ну, і наскільки я дивилась живі речі, які інші люди роблять, то, в принципі, такий момент є у всіх, у всіх творчих людей. Тобто ти, скажімо так, ідею починаєш, але далі вона починає доповнюватись, розвиватись там і так далі. От, і, до речі, сьогодні я вирішила ем, поговорити про тему Е, що ж, ну, власне, про свій канал «Інший світ і мої зорельоти», про назву. Тому що я навіть в першому відео нічого не говорила про назву. А ну, чому вона така, чому вона така народилась? Це творчий канал, і в цілому з самого початку ідея назви була в тому, що інший світ. Я пишу, заодно скажу, що я пишу в двох жанрах: це наукова фантастика і епічне фентезі. От, і е, в основному я пишу, скажімо так, найбільше творів у мене наукової фантастики. Ну, знову ж таки, наукова фантастика, е, там є і пригодницька, і космічна, і космоопера. Ну, тобто я все так називаю наукова фантастика, можна сказати, просто фантастика, в якій є, ну, скажімо, там різні напрямки, там кіберпанк, космічна фантастика. Ну, в основному це для мене фантастика, це, як я вже говорила в минулому відео, це про деяке візіонерство, про, про те, як, скажімо так, іноді це там соціальне моделювання, тобто як ми в майбутньому, там, скажімо, будемо жити з якимись технологіями. Іноді це саме цивілізаційне моделювання, тобто роздуми над тим, куди, в принципі, буде рухатись цивілізація. От, е, іноді це може бути занурення в якусь конкретну технологію, ну, в будь-якому випадку, от зорельоти це до е, фантастики відноситься. А інший світ саме до епічного фентезі. Насправді у мене м, е, є, ну, от якщо з коротких оповідок, то тільки ем, одне оповідання «Як зійде сонце», яка увійшла в збірку «Схід сонця». І е, це було, там, скажімо, перше фентезі, яке я в, в цілому виклала, е, там, ну, показала публічно. А до цього я вже дуже давно пишу е, дуже великий цикл, який називається «Шлях сну». І от я з позаминулого року, здається, я вже, в принципі, тут теж кожен <laughs> рік здається або дуже довгим, або дуже коротким. Я пишу цей цикл і викладаю на аркуші. І, і, власне, вже пишу другу книгу і сподіваюся, в цьому році почати третю книгу цього циклу. Насправді почала це все писати, скажімо так, в свою електронну шухляду ще десять років тому. І це, якщо говорити про фентезі, то це моя, мої роздуми саме над ем, філософськими якимись акц... ак... акце... концептами, тому що фентезі дозволяє розглянути, особливо от жанр епічного фентезі, він дозволяє розглянути просто іншу світобудову, не прив'язуючись до нашого світу, тобто показати просто зовсім інше суспільство, зовсім інший соціум, зовсім інші мотивації життя там і так далі, принципи існування. От, і це для мене завжди було цікаво. Ну, мабуть, ті, хто мене знають, ні для кого не секрет, я, я завжди надихаюсь Толкіном. Це було те фентезі, яке мене насправді вразило, захопило, і те, чому я, власне, там почала писати фентезі. Якщо в минулий раз я казала про батьків-засновників, які фантастики, які мене надихали писати наукову фантастику, то якщо говорити про фентезі, то в першу чергу це для мене Толкін, також надихалась багато Урсулою Ле Гуїн. До речі, от е, її е, твори <laughs> я надихалась як фантастикою, так і фентезі. У неї досить цікава суміш цього. О, до речі, суміш жанрів – це теж е, дуже цікавий момент, але про нього ми, мабуть, поговоримо в іншому відео, бо це буде забагато. От, а м- сьогодні хотіла, повертаючись до моєї назви, тобто «Інший світ» – це, можна сказати, такий відсилка до фентезі, а «Зорельоти» – це до фантастики. Але насправді, е, ну, у мене є ще телеграм-канал, який називається «Інші світи, мої зорельоти». І, а, ну, насправді зорельоти – це не тільки про фантастику, також є тут ще такий філософський аспект, що е, я вважаю зорельотами всі свої проекти. І от, е, власне, аркуш, на якому я сказала, я викладаю свої книжки, е, це називається е, «Треба бути е, першим е, як це, споживачем свого власного продукту, тому що я засновниця аркуша. Ми з моїм чоловіком заснували цей проект, і, власне, зараз я веду його сама. Але ну, ідея аркуша якраз була в тому, що це також був мій творчий проект, в тому, що я спробувала, так як я з іншої зовсім сфери прийшла до письменництва, то я просто хоч, ну, це, це моє бачення того, чого мені не... Це те, що називається проект, народився «Зроби те, чого тобі не вистачає». От так з'явився аркуш. От, Звісно, він також змінювався від початкової ідеї, хоча всі початкові концепти, вони ми досі пробуємо, досі продовжуємо реалізовувати, але доповнився цей проект дуже багатьма речами, які були, ну, результатом того, що з'явилось ком'юніті, воно своє, унікальне, у нього є свій, як це, свої задачі, свої, своє також бачення того, як вони, як люди хочуть користуватись цим, як вони хочуть, скажімо так, продовжувати цю ідею. І це для мене теж дало дуже багато цікавого бачення і доповнило цей проект. Тож, ну, це про зміну того, що спочатку творчий задум, якщо він живий, то він обов'язково росте, він обов'язково змінюється, і це, ну, теж, я вважаю, важливий, важливий момент, його не варто обмежувати. Тож, інші світи, мої зорельоти. Значить, у мене є YouTube-канал, який я закинула на півтора роки, пам'ятаєте з минулого відео, так? Тепер я хочу відновити відеоблогінг. І, ну, як я казала, перешкода завжди час, ресурс. І, ну, скажімо так, або я буду це робити швидко і щось цікаве розказувати, або я не буду робити цього зовсім. Я вирішила, що треба спробувати перше, і от мої спроби. Тому я, чесно, якщо хтось це дивиться і там думає, чи взагалі, скажімо так, як це дивитись, я вам не пораджу, тому що я не знаю, я буду намагатись регулярно щось викладати, але регулярність буде залежати і від якогось, ну, скажімо так, творчого контексту. Бо якщо у мене там трошки випаде часу і буде вибір там викласти нову частину своєї книги чи записати відео, то я виберу викласти нову частину книги. Тобто, ем, на жаль, найвищий пріоритет я не можу поставити, ем, скажімо, цьому проекту, <laughs> цьому напрямку. Але я б дуже хотіла е, спілкуватись з своїми читачами або просто з підписниками, які, яким цікаві просто якісь роздуми, тому що, ну, я тут буду говорити, чесно, не тільки про свою творчість. Е, можливо, буду періодично її згадувати, але в цілому мені б хотілося, ну, говорити в цілому про м, цікаві думки, про фантастику, про, е, можливо, навіть в аспекті своєї творчості щось, але все ж таки Моя творчість – це результат, ну, того, що я хотіла сказати, якісь концепти. Тобто для мене, як я в минулий раз казала, я себе не вважаю автором, я вважаю, що, ну, точніше, письменницею, прям в тому розумінні, в якому всі це вважають, тому що мені важливо не писати, а мені важливо втілити свої ідеї. От, і втілити свої ідеї, просто для мене письменництво – це той інструмент, без якого я просто зараз не можу обійтись, тому що саме в такій формі народжується, я можу найкраще описати свої ідеї, і коли я не пишу, я відчуваю себе недостатньо щасливою. От, і ем, тому ем, це щодо, ну, завершуючи тему ем, письменництва, інші світи, мої зорельоти, тобто те, про що я буду тут е, говорити і про що я буду думати. А далі хотіла б розказати, ну, можливо, такі невеличкі анонси, що я ще хотіла б зробити. Це, ну, насправді, скоріше буду говорити про свої світи більше, ніж про якісь конкретні книжки, ніж про щось, хоча це також, мабуть, буде. Але ем, я сприймаю речі досить цільно. Тобто для мене, коли я щось роблю, я продумую його з, з усіх боків, і це для мене, скажімо так, як інший світ, <laughs> власне, і мої зорельоти. Тобто, як от будуєш зорельот, або як будуєш інший світ. Тобто, для мене, наприклад, письменництво, я в самому-самому ще півтора роки назад в своєму відео казала, що я тут буду викладати озвучення моїх книг. Частково вони викладені, все, що в мене є, я виклала, але, ну, зрозуміло, подальше озвучення є багато труднощів і в колаборації з тими, з ким хотілося озвучувати, бо ви розумієте, що зараз не той час, коли можна щось серйозно планувати, творче, особливо з іншими людьми, тому що у кожного свої задачі, і кожного, і кожного дня ці задачі можуть змінюватись, поставати нові якісь, нові якісь виклики, які, які не пов'язані з творчістю, і їх треба опрацьовувати. Тому, скажімо так, не буду обіцяти якісь творчі колаби, хоча б дуже хотілося, звісно. Але, ну, тобто, наразі планую тільки на свої сили, тому Якщо щось буде, я буду, ну, так, що я це вже буду відчувати, що це вже робиться, то я буду це анонсувати. Але поки що можете послухати те, що є, і от я буду періодично <laughs> щось таке розказувати, записане на колінці. От, ну, це ми поговорили про, ну, власне, про все поговорили. Не знаю, чи варто сьогодні ще щось додавати. Можливо, нехай це буде таке більш коротке відео, в якому я просто, ну, подумала про все потрошку. А наступного разу, можливо, поговоримо, ну, ті теми, які мені б цікаво було підняти, це, ну, в цілому зануритись більше в фентезі і, ну, поговорити про цей напрямок. А також було б цікаво обговорити окремо космічну фантастику. У мене дуже багато, ну, ідей на, саме на цю тему і так далі. Але кожен з цих напрямків потребує окремого, окремого занурення. <laughs> От, тому в якому порядку це буде і взагалі, чи, як це, чи буде тема наступного, наступного відео, я не скажу, тому що дату теж не скажу. А, але якщо ви мені напишете щось в коментарях, якщо ви скажете, як рухається мій work in progress в такому спонтанному блогінгу, що вам подобається, що вам не подобається, буду вдячна. В цілому пишу його, як я і казала, для себе, тому в будь-якому <laughs> випадку, в будь-якому випадку рада, що я проговорюю ці ідеї, але якщо комусь ще буде цікаво, то теж буде приємно. Все, всім дякую, до зустрічі і пишіть в коментарях все, що думаєте, і все, що хотіли б, можливо, почути від мене, якщо раптом такі бажання є. І, ну, не знаю, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну ви все знаєте. Тож, до наступного відео.